Фух.
Ну це в баті таке 980 грам.
Так, друзі. Зараз будемо важити карасика.
Не встигли засняти, як сьогодні не встигли.
Як завжди, камера виключена. Дивимось. Підійди, будь ласка. Так, 0 кілограми. Опа! От такі карасі у нас тут водяться.
Пробую.
<laughs> Сьогодні місце секретне. Так, а ну, братанчик.
Ух ти ю. Кілоха, рівно кілоха, я казав.
Скільки? Кіло 100.
Ну, нормально.
От такий карасик, друзі. Я в шоці. Оце да. Отак от. Карась мікропокльовочки робить і все. Конкретики ніякої. Отако. Ну що? Клювака. Ой-ой-ой. Да, є. Нарешті. Диви, веде. Так, дзвіночок викинуть, будь ласка. Оп-оп-оп-оп, головне, що не зійшов. <laughs> Фрикціончик запрацював. Та щось да, веде.
Ну, надо хоч узнати, карася ловити.
Так, будуть розказувати мені спеціалісти, що я катушку граю. Я вмію трошки виважувати. <laughs> Дивіться, який балабеник.
О!
Я в шоці.
Вау!
Ух ти ж, йолки-палки.
І бичок.
Дивіться, блін. Кіло точно. <laughs> Глянь який.
Другий. Ха-ха.
Та це капець. Я в шоці. Так, не виключай, будь ласка, відео, зараз одразу зважимо. Щоб люди потім не питали, що, де, як, куди, по чому. Давай, кантер. Глянь, прям чітко за нижню губу, Сань. Чисто на опарік узяв. Ой-ой-ой. Я думав, він важче йтиме. А, стоп, диви!
Бичок, я ж кажу.
Тут же ж бичок! <laughs> Я не побачив бичка. А я думав, що воно посмикувало постійно. А він, походу, засікся.
Ти бачив, що там?
Що, оце?
Оце така тільки що херня.
Оце було? Ого. Так, не відволікаємося. <laughs> А.
Це великий.
Такс, такс, такс. Що там, кілограми?
Так, так, так. А цей 700 грам.
700.
<laughs> А виглядає наче більше, ніж той попередній.
Ні, ні.
Ні? Ну ладно. Ну ладно. 700 грам. Я в шоці. От такі карасики, друзі, ловляться. Красота. <laughs> Приємно. Так, ну що, і пан Сашко ось вже тяне
На мене пішов. Чи отпав, чи не тяне.
карасика. Що, відпав?
Та ні, щось є.
Єсть? Що, невеличкий чи величкий?
Та блін, не понятно. Ні, все ж веде, та є щось, є щось.
Веде, веде, <laughs> а, веде. Отходь, отходь туди.
Ж бурюкається.
О, хороший, хороший. Давай, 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 виводь його, бо.
Хоч одного гамняника сьогодні ловить.
<laughs>
Хорош. Я думаю, таке щось як в тебе, трошки менше.
Півкілошка точно.
О! Тук! Ой, без матюків надо ж. Я буду запікувати. Слава Богу, це як вечірні сьогодні пішли, а зранку, коротше, ноль.
Не йшло щось. Да.
Ну, блядь.
<laughs> Такий карасик. Так, друзі, зараз спробуємо порівняти брейновський кантер такий і ось такий китайський AliExpress 80 гривень.
Аліекспрес. 80 гривень.
А це щось в районі, скільки, не пам'ятаю, чи 300, чи 200 з чимось гривень.
Ну, дай.
Ну, не дуже дорогий, але... Так, будемо важити такого карасика.
Так. Якраз з пилу жару.
Ох ти, йо-моє. Так, китайський. Пілікає щось?
Та який він пілікає, це він.
А
Дай сюди свою.
ну, бери за... Ні, за край. Сюди. 500 грам.
5.
590.
Хорошо. А ну вони можуть дурити. Мені кажеться, його десь 500.
Півкіло. Ну, по вигляду, да, його півкіло. Карасика візьми.
Давай, стоять.
А тепер брейн. Ну, недорогий, це не з дорогих кантерів. Так, дивіться. Скільки там було? 500.
590.
Так. Дивіться. 580, 590.
Що, не дурить?
Вообще, один до одного.
Коротше, приблизно плюс-мінус 10 грам тут.
Такі карасики у нас тут ловляться, да?
Нормально, 80 гривень, все на все.
Що ти скажеш, довольний такими карасиками?
Да?
<laughs>
Я довольні, що віса важить.
Да, прикольно. Ой, а в мене покльовочки тут так.
Опа.
Ну що, друзі, пішов я ловити далі. Хто там не любить колокольчики, друзі? А? Це відео для вас. <laughs> О, і там. Так, ну що, ще один буде чи не буде?
Та буде, все одно ще веде.
Ой, у мене покльовка. <laughs> Йо-моє! О, це вже спінінг!
Тяни, тяни.
Блін, єсть!
Є,
Нема кому снять! <laughs> Нема, та явиться. Візьми камеру.
Ну ёб твою.
Кидаю. Ух ти, блядь, аж фрикціон спрацьовує.
Я снимаю. <laughs> Дивіться.
Блядь, та пішов ти.
Давай, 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 пошла.
Диви, диви. Ух.
Ух.
О, я його ще й другим підчепив. О, диви, 700.
Ух ти ю, оце 700 десь. Та ти що ю.
Ха-ха-ха, пойдет.
Надо ближче знімати, що.
Ти ба, який дуплетик получився.
Дай Боже. То, мабуть, на ночну сьогодні остаємося.
А ну дивися, тепер зараз ваги.
Ну, ми поняли, що мої на 10 грам більше показують. Ну, то таке.
<laughs> Сходу і зважимо зараз. Так, не дергайся.
Головне, щоб мій ще не втік.
Диви, а, показав, думав 900. <laughs> Ладно.
600, а, 700.
720.
Нормально. Гарно.
Ау. Кого?
Є, щас, щас.
Єсть, щас дам. Диви, тут клює. А, ти ж <laughs> сам себе.
Та це клює, да. Завело.
Та перейди.
Чи може сюди?
Перейди сюди. О, диви, веде.
А є.
Оце сьогодні, звісно, активно, активно. Давай, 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 це короп. А, ні. А чого він подертий такий?
А чого?
Ого, диви, бляха, муха.
Це зеркальний. Ага, зеркальний.
Ні. Це дзеркально подертий карась.
Ні.
<laughs> Дивіться, що робиться.
Ой, може його не.
Капець, може він хворий?
Да, його треба випустити.
Роздача чи що, дивіться, навіть в сусідів попався карасик.
Тільки приїхали.
Тільки люди приїхали і витягли одразу карасика.
А ми з Яриком гамняників ловимо.
Ну, Сашко гамняники ловить. Він якогось подертого тільки що впіймав. <laughs> Ні, цей молодий чоловік трошки дає сьогодні жару по карасикам.
Я доганяю. А що це за...
Ай, маленька плотвина.
Тарань підійшла.
<laughs> А я тут думав.
Надо любу рибу ловити.
Ну і ладно.
Але так лупнуло.
Нічний двіж. Жінка палить кострище. Сашко на ярі сидить. Саня, що ти робиш?
Я снимаю.
Балдієш?
Красиво. Рубай. Ой.
Кохве. Тоня, ти що п'єш? Кохве?
Кохва.
<laughs>
Ого, як жарко.
Таке кострище. Не горіло, не горіло. Та й розгорілося.